Бажаємо здоров'я, шановні користувачі статистичної інформації! Запрошуємо до участі другої частини вебінару на тему «Видатні статистики». Метою цього вебінару будуть представлені видатні постаті статистики, такі як Журавський Дмитро Петрович, Русов Олександр Олександрович, Шлекевич Олександр Полікарпович та Щербина Федір Андрійович, з якими ознайомлю вас я, головний спеціаліст відділу управління поширенням статистичної інформації, Управління поширення інформації та комунікацій Наталія Кучерук. Журавський Дмитро Петрович – видатний український економіст і теоретик статистичної науки першої половини XIX століття, родоначальник методологічної концепції статистичної науки. Він зробив значний внесок у розробку науково обґрунтованого підходу до визначення статистики як науки та в розвиток її методології. Дмитро Петрович Журавський народився 1810 року у Могильовській губернії Російської імперії. З 1845 року до самої смерті в 1856 році учений проживав у Києві. Працював у канцелярії київського губернатора Івана Івановича Фундуклея, чиновником з особливих доручень й одночасно виконував обов'язки вченого секретаря комісії з опису губерній Київського навчального округу при Київському університеті, а також редактора статей від комісії. У серпні 1846 року у Києві була опублікована наукова праця Дмитра Петровича Журавського про джерела і використання статистичних відомостей, яка належить до кращих і найоригінальніших статистичних робіт. Усі основні статистичні праці написані ним на основі матеріалів щодо України, зокрема Київської губернії. Досить тільки назвати таку фундаментальну працю Дмитра Петровича Журавського, як статистичний опис Київської губернії. Цю працю довго називали статистикою Київської губернії. Вона була підготовлена в 4 томах та видана в 1852 році київським губернатором Іваном Івановичем Фундуклеєм, який допомагав автору збирати матеріали.
Було опубліковано три її томи, які нараховують 1693 сторінки. Хоча на обкладинці позначено 1852 рік, фактично її друкування було закінчено через 3 роки, і вона вийшла тільки в 1856 році, незадовго до смерті автора. Першим у статистичній літературі Журавський поставив питання про проведення бюджетних обстежень. Особливо велике значення Дмитро Петрович надавав сільськогосподарській статистиці, яка, за його словами, повинна складати підвалини загальної державної статистики. Скрізь, де тільки можливо, він використовував статистичні дані, отримані шляхом суцільного спостереження. Критично перевіряючи одержані відомості, він зумів забезпечити високу достовірність усіх використаних матеріалів. Його ідеї та напрацювання у галузі статистики й нині використовуються вітчизняною та зарубіжною науковою спільнотою. Олександр Олександрович Русов – український громадський діяч, земський статистик, етнограф і фольклорист. Народився 7 лютого 1847 року в Києві. Головним напрямом наукової діяльності Олександра Русова, починаючи з другої половини 70-х років XIX століття і до кінця його життя, була статистика. Перші значні статистичні дослідження Олександр Олександрович Русов провів на Чернігівщині з 1876 по 1879 рік. Тоді відбулося його становлення як статиста-науковця. Вже перші його праці засвідчили характерну рису дослідницької роботи – історизм. У 1878-1879 роках Русов здійснив статистичне обстеження Ніжинського повіту. За працю «Ніжинський повіт», статистико-економічний опис з проектами оцінки нерухомого майна повіту, таблицями і двома картами, яка складалася з 400 сторінок, він отримав золоту медаль від Російського географічного товариства. З 1882 року до 1889 року Олександр Русов керував статистичними дослідженнями в Херсонській губернії, де він фактично започаткував земську статистичну службу. Результатом його роботи стало статистичне обстеження усіх повітів губернії, узагальнення та видання 6 томів статистичних матеріалів.
Працюючи на посаді статиста в Чернігівській земській управі з 1894 до 1899 року, дослідник здійснив узагальнення зібраних раніше земськими статистами матеріалів за 15 повітами губернії. Результатом роботи стала фундаментальна двотомна праця «Опис Чернігівської губернії» 1898-1899 роки. У 1908 році Олександр Русов переїхав до Києва на запрошення директора щойно створеного Київського комерційного інституту Митрофана Вікторовича Довнар-Запольського. Русову запропонували посаду викладача статистики, а разом з цим він поєднував викладацькі обов'язки з редагуванням журналу «Вісті Київського комерційного інституту». Помер у Саратові 8 жовтня 1915 року, куди був евакуйований під час Першої світової війни комерційний інститут. Шликевич Олександр Полікарпович, український статистик, земський діяч. Народився в 1849 році. Працював у Чернігівському земстві. Брав участь у з'їздах земців-конституціоналістів, які збиралися в Києві та Харкові. Першим розробив і застосував для статистично-економічного аналізу досліджуваних явищ статистичні таблиці, що дістали назву комбінаційних. Уперше побудував комбінаційну таблицю в 1882 році і застосував її для подвірного перепису Козелецького повіту Чернігівської губернії. Одним із перших застосував математичні методи для встановлення взаємозв'язку різних ознак селянських господарств. Ідею комбінаційних таблиць Олександр Шлікевич обґрунтував у праці «Що дають і що можуть дати подвірні переписи» 1890 року. Відповідно до цих таблиць, господарства слід було групувати за різними ознаками, що можуть характеризувати майнове становище селянського двору, наявністю землі, робочої сили тощо, й до них пристосувати інші. Олександр Полікарпович Шликевич робив висновок, що розвиток капіталізму в сільському господарстві призвів до абсолютного та відносного зубожіння трудового селянства і нагромадження багатства у руках капіталістичних елементів села.
Це, по суті, розкривало неспроможність тверджень ліберальних народників про демократизацію земельної власності, про загальне підвищення життєвого рівня селян. Помер у 1909 році в Чернігові. Федір Андрійович Щербина. Український статистик, економіст, соціолог, громадський діяч і історик Кубані, поет, письменник, автор віршованих поем «Чорноморці» 1919 року і «Богдан Хмельницький» 1929 року, член-кореспондент Петербурзької академії наук з 1904 року, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка з 1924 року. Народився на Кубані, станиці Новодерев'янківській, у сім'ї священника в 1849 році. У 1884-1901 роках Федір Андрійович Щербина був керівником статистичного бюро Воронезького губернського земства. Склав і частково зредагував 66 томів статистики. Крім того, окремо видав 16 книг воронізької статистики, зведений збірник з 12 повітів Воронезької губернії 1887 року та «Історія Воронезького земства» 1891 року. Федір Андрійович Щербина також підготував видання історії Полтавського «Введення в історію Полтавського губернського земства» 1914 року та Золотоніського «Історія Золотоніського земства» 1891 року земств. Рівночасно з працею в земстві Федір Андрійович Щербина провів за дорученням Владикавказької залізниці економічно-статистичне дослідження й опублікував «Загальний нарис економічних та торгово-промислових умов району Владикавказької залізниці 1892-1894 роки». В 1896-1901 роках Федір Щербина на чолі експедиції вивчає степові простори Семипалатинського, Тургайського, Акмолинського країв, знайомиться з побутом і настроями козацьких общин на Уралі й у Сибіру, досліджує матеріальне становище киргизького населення Середньої Азії. Був редактором десятитомного видання праці експедиції з дослідження степових областей 1902 року зі статистичним, агрономічним, гідротехнічним і топографічним дослідами, описами та висновками учасників експедиції.
Працюючи керівником Земського статистичного управління Воронезької губернії, Федір Андрійович Щербина відредагував десятки статистичних видань, присвячених, як правило, обстеженням селянських бюджетів. Видав ґрунтовну монографію «Селянські бюджети» 1900 року. Засновник бюджетної статистики. Особливе місце у творчому доробку Федора Щербини посідають праці з історії Кубанського краю та козацтва. Після заходів радянської влади по знищенню козацтва як класу в 1920 році у складі кубанської делегації емігрував у Югославію, а в 1921 – у Прагу. З 1922 по 1936 роки професор Українського вільного університету і одночасно професор статистики Української господарчої академії у Подєбрадах. Протягом 1924-1925 років обіймав посаду ректора Українського вільного університету. Уже в еміграції у Празі Федір Андрійович Щербина опублікував курс, читаний в Українському вільному університеті та Українській господарчій академії «Статистика. Історія статистики і статистичних установ» 1925 року та «Еволюційні переміни в ідеології статистики» 1927 року. Помер у 1936 році. Похований на Ольшанському кладовищі в Празі. Перепохований проти власного заповіту за сприяння Російської православної церкви. В 2008 році без дозволу родини й української громади в Чехії Федора Андрійовича Щербину насильно за підтримки російських дипломатів та Чеської православної церкви владика Криштофор і агент Російської православної церкви Іванніков, архімандрит Сергій, перепоховано у Краснодарі, Російська Федерація. Родичі категорично були проти перепоховання. Мовляв, ми на гробі клялися виконати останнє бажання нашого батька – поховати на вільній українській Кубані в станиці Новодерев'янківській Єйського повіту, де сьогодні діє музей імені Федора Андрійовича Щербини. Дякуємо за увагу! В наступній частині вебінару продовжимо розглядати видатних особистостей статистики, таких як Орженський Роман Михайлович та Птуха Михайло Васильович. Запрошуємо до участі в наступному вебінарі.